Красота. Ми ще не всі речі забрали з машини. Йдемо. Як тут гарно. Ой, ой, ой. Просто супер. Ми вже приїхали, заселились, і нам попав номер, в якому ми були минулого разу. Наш люкс, номер улюблений. Зараз роблю коротенький рум-тур. Так, у нас номер двохкімнатний. Це ванна кімната. Красота. Так, це спальна кімната. Дуже гарно, все є. Ну, і балкон. Супер. Єдине, що зараз дощик. Всю дорогу їхали, дощик, дощик, але нічого страшного. Нам це не завадить. Ой, яке повітря! Вам просто не передать словами. Яка краса. Балкон такий хороший. Хороший. Все на вищому рівні. І, дорогі підписники, я вас запрошую у Східницю, в нашу рідну Східницю, в готель «Київська Русь», де ви зможете відпочити, оздоровитися, пройти безліч медичних процедур, подихати гірським повітрям, попити корисної водички Нафтусі і взагалі отримати море задоволення. Ресторан. Ми прийшли на обід. Ресторан дуже класний. Супер. Комплімент від закладу. Калгановочка, я так розумію, з сальцем. М-м, смакота. У дідулі овочевий супчик із курочкою, а у мене грибна юшечка. Друга страва у мене голубчики, а в дідулі куряча гомілка з рисом.